Сердечно вітаємо вас, дорогі християни і люди доброї волі, і хочу вас всіх привітати із світлим Різдвом Христовим. Ми напередодні Великого свята, яке відзначають у цілому світі мільйони, мільйони християн. Різдво Христове – це радісне свято, тому що на землю прийшов Спаситель. Про це було предсказано ще пророками, що хлоп'ятко родилося нам, син даний нам, і він прийшов. На землю прийшов сам Бог в людському тілі. І ми святкуємо, радіємо, і ми вас з цими святами вітаємо. Але ще більше буде рівень свята, коли ми цього Спасителя, який народився, впустимо в наше серце. Щоб ми пережили це Різдво в нашій душі, у нашій сім'ї, у нашому домі. І так би хотілося, щоб це Різдво пережила наша Україна. Тому я ще раз щиро вас вітаю з цим чудовим святом. Христос народився! Славімо Його і впустімо Його в наше серце, і нашому щастю не буде меж.